Привіт всім! Вас вітає Власівський інформаційний портал. Наша команда вже представила вам новий проєкт під назвою «Мій рідний незнайомий дім». Сподіваємось, що вам сподобалось. Очікуємо на ваші реакції.
Звичайний день власівчан. Який він? Веселий чи сумний, спокійний чи енергійний? При всій своїй одноманітності кожна наша днина унікальна та неповторна, наповнена різними зустрічами, подіями та емоціями. Тож давайте спробуємо поглянути на все це свіжим, незаангажованим поглядом.
Ранкова прохолода, легенький вітер, сонце ще не встигло високо піднятись, тому не так спекотно. Починається новий день зі своїми радощами, прикрощами та проблемами. Усі кудись збираються, дорослі поспішають на роботу, сходиться натовп на автобусних зупинках. Відчиняються крамниці. Зліва розташувались три невеликих магазини, які користуються неабияким попитом у жителів тутешніх будинків та є зручним варіантом купівлі продуктів першої необхідності – оптовичок, Спокуса та Іва. Повертаючи на вулицю Молодіжну, можна побачити місцевий магазин продуктів «Підкова». А напроти нього знаходиться салон краси «Шарм» та місцевий магазин «Портер».
Ідучи по вузькому тротуару, бачимо милі дворики, де біля будинків висаджені квіти та стоять лавки. Саме тут полюбляють відпочивати та ділитись найсвіжішими новинами особистого життя своїх сусідів наші літні любителі достовірної інформації.
Зліва знаходиться барак, у якому розмістились місцевий магазин канцелярії, спорттоварів, іграшок, магазин трофей та ремонт взуття.
Заглянувши за нього, бачимо широку протоптану вулицю, якою часто ходять власівчани. Підемо і ми. Її вид не дуже приваблює. Справа знаходиться старий двір двоповерхового будинку із закинутими сараями. І хоча його мешканці своїми силами намагались привести до ладу та покращити вигляд своєї домівки, усю картину псують покинуті курені, забиті різним непотребом та лахміттям. Зліва розбиті тильні вікна бараку, старі вивіски, непотріб. Все це поростає бур'яном та чагарниками. Пройшовши трохи далі, бачиш розруху. Ще один забитий барак, уламки скла, старе залізяче.
Маркетопт – найбільш торгівельний заклад нашого селища. Широкий асортимент товарів дає змогу власівчанам задовольняти свої повсякденні потреби. Щоденно цей заклад відвідує велика кількість людей, а в передсвяткові та святкові дні відбувається торгівельний аншлаг. Саме це накладає велику відповідальність на колектив магазину за якість обслуговування та доброзичливість до їх покупців. Позаду нас знаходиться будівля Власівського адміністративно-комунального управління, а саме КВКП «Водограй», ТОВ «Індомо», КП «Власівські мережі». Основним завданням даних організацій є надання якісних послуг жителям нашого селища.
Проходячи далі, бачиш різні споруди, які багато чого перенесли у собі. Наразі половина з них закинута та знаходиться у аварійному стані, а деякі перероблені та використовуються. В одному розмістився склад для овочів, а в іншому розташувалась місцева пивоварня. Більшість території засмічена та покинута, що становить пожежну небезпеку та екологічну загрозу.
Шановні глядачі, на годиннику близько першої, а ранок вже став днем. І нас чекають нові зустрічі, події та враження. Тож, ходімо! Сонце вже піднялось, відчувається весняне тепло і душевний затишок. Зараз більшість людей знаходиться на роботі, тому людської активності майже немає.
Ми заходимо у місцевий ресторан «Явір», який належить досить відомим людям нашого селища. Цей заклад пропонує своїм відвідувачам смачні страви та належний рівень обслуговування.
Гості мають можливість провести свій час як усередині закладу,
так і на добре облаштованому літньому майданчику.
Ідучи далі, з правого боку бачимо місце вшанування пам'яті воїнам, які загинули під час Другої світової війни, звільняючи наше селище від фашистської навали. Далі знаходиться невелика алея з висадженими деревами та затишними лавками, що окутують цю територію тінню та створюють комфортне місце відпочинку для жителів нашого селища.
Цей невеличкий сквер розташувався біля Власівського будинку культури.
Майже 50 років тому, а точніше 48, були завершені будівельні роботи та вручені символічні ключі відкриття адміністрації цього закладу. На той час це була новітня, добре облаштована будівля, яка містила у собі декілька сфер діяльності: великий глядацький зал, сцени для різноманітних концертів, танцювальні та вокальні кімнати, костюмерні, об'ємний спортивний зал.
Багато політичних, культурних, адміністративних, соціальних заходів відбувалось саме тут.
Звичайно, за всі ці роки наше життя докорінно змінилось, і час не стоїть на місці, і навіть капітальні споруди старіють. Але ми всі добре розуміємо, що головне не зовнішній фасад, а внутрішнє наповнення. Тобто колектив творчих людей, які працювали на протязі багатьох років та продовжують працювати у нашому будинку культури та вкладають у нього частинку своєї душі. І не дивно, що з початку повномасштабних воєнних дій з боку сусідньої країни-агресора саме у цих стінах розмістилась більшість пунктів гуманітарної та соціальної допомоги усім потребуючим.
Але давайте не зупинятись на місці і дивитись у майбутнє. І, як не дивно, це майбутнє знаходиться майже поруч. Хто це? Той знайомий? У голові одразу лунає весела мелодія і згадується персонаж з дитячої казки. А, точно, там так і написано – Буратіно, і на честь нього названий наш дитячий садок.
Власівський заклад дошкільної освіти розташований майже у центрі селища та займає досить велику площу. За своєю специфікою ЗДО «Буратіно» розрахований як для найменших діточок, так і для підготовки та виховання дітей до школи. На території розмістився великий навчальний корпус, у якому з дітьми проводять весь необхідний об'єм педагогічно-виховної роботи. Окрім цього, маленькі власівчани можуть розважатись на добре облаштованих ігрових майданчиках, займатися різними фізичними вправами на невеликому внутрішньому стадіоні або відпочивати у затишних альтанках. Продовжуючи дитячу тему, підходимо до одного з небагатьох, але досить популярних місць розваг маленьких власівчан. Наразі дитячий майданчик відпочиває, але зовсім скоро він наповниться гучним дитячим сміхом. Саме на цих лавках розмістяться люблячі мами та турботливі бабусі, а діти продовжать освоїти все більш нові екстремальні види спуску з гірки та будуть влаштовувати піщані батли. Ось на таких життєвих, інколи буденних, інколи яскравих барвах ми провели майже більшу частину нашого дня. Наближається вечір, наближається ще одна сторінка нашої розповіді. Друзі, на початку роботи над цією частиною нашого проєкту ми були переконані, що вечірній період зйомки буде нескладним, адже вечірня пора – це логічне завершення нашого звичайного дня.
Але занурившись у цю тему поглибше, ми отримали зовсім інший результат. Виявляється, що вечірні години дуже різноманітні, неоднозначні та найбільш насичені. Варіантів розвитку подій безліч, тож давайте поглянемо на наше вечірнє селище.
Спекотний день змінює вечірня прохолода. На годиннику близько шостої усі поспішають у своїх справах. Хтось стомлений повертається після важкого робочого дня, а хтось бадьоро прямує втілювати свої плани.
У магазинах створюються черги, десь маленькі, а десь збирається натовп. Наприклад, як у одній із місцевих крамничок «Ліщина», куди полюбляють заходити жителі найближчих будинків.
Денна спека вщухає, а на дворі з'являється все більше власівчан. Старше покоління полюбляє сидіти на лавках, обговорювати останні вісті та ділитись найсвіжішими новинами, поки молодь влаштовує неконтрольований, емоційний, божевільний шабаш, знаючи, що мама вже тримає їх на мушці. І їм нічого не залишається, як жалібно просити ще пару хвилин свободи.
9 вечора. Сонце ховається за горизонт, а на зміну його яскравим променям запалюються теплі вогні затишних домашніх осель. Нарешті усі зібрались у теплому родинному колі.
І поки батьки та діти лягаються спати, молодь тільки починає свій вечір. І починається споконвічний конфлікт між батьками та дітьми. Кожне покоління відрізняється одне від одного. Це незаперечний факт розвитку суспільства. Так, ми трохи інші. Добре це чи погано, покаже час. Наше дозвілля виглядає по-різному. Зазвичай ми збираємось компаніями, слухаємо музику, погоджуюсь, інколи занадто гучно, та йдемо гуляти великою юрбою ближче до центру. Зазвичай такі гуляння стають причинами конфліктів між молоддю та більш старшим поколінням. Отже, подібні проблеми, хочемо ми цього чи ні, були, є і будуть виникати. І єдиним правильним способом вирішення даних проблем є повага один до одного, ставлення себе на місце інших та мирний цивілізований шлях їх вирішення. Ось і закінчився звичайний день власівчан. Зрозуміло, що показати увесь перебіг подій, мозаїку життєвих переплетень неможливо, але ми намагались це зробити. Дякую, що ви провели цей день з нами. Ми вже готуємо для вас продовження, тому очікуйте. Передаю слово своїй колезі Софії.